Церква – це люди, які служать Богу від усього серця.
Це прославлення Бога через наші таланти та дари.
Камера 2 в эфире.
Церква для мене – це мої кращі друзі.
Для мене церква – це родина, де всі щирі і люблять один одного, не дивлячись ні на що.
Для мене церква – це підліткові бесіди та щось дуже-дуже рідне.
Для мене особисто церква – це родина. І як будь-яка родина, церква має своє минуле, свої істоки і своє майбуття. І ми дуже вдячні Богу за те, що ми маємо можливість спостерігати за тим, як саме зараз формується майбутнє нашої церкви. І дуже вдячний за підлітків, за те, що вони просто неймовірні, чудові, якими їх Бог створив, це просто, просто чудо.
Церква – це можливість дарувати любов. І я дуже-дуже дякую Богу за те, що я можу дарувати її саме підліткам. Вони неймовірне натхнення для нас.
Я рад, что в нашей церкви есть детские служения, где наши детки учатся узнавать Бога, начиная еще с самого раннего возраста.
Мені подобається, як нам розповідають про Бога, і багато смаколиків буває.
Це піклування та турбота про людей, які живуть на лінії фронту.
Це підтримка тих, хто захищає нашу країну.
Тут тебе оточує багато надихаючих і сильних прикладів віри, у кого можна вчитись і брати поради.
Це постійна підтримка для твого духовного життя та можливість для зростання.
Це місце, куди я хочу звати своїх друзів, щоб познайомити з істинним Богом.
Це легендарний виїзд у Сприню.
Я з ним згоден.
Для мене церква – це наслідування Христу, в його турботі про нужденних. Якщо людина потребує їжі, дати їй їжу. Якщо потребує одягу, дати одяг. А якщо емоційну або моральну підтримку, або духовну, то надати їй цю підтримку.
Апостол Петро, він говорив: «Тож живіть так, щоби ваші добрі справи, ваші вчинки були видні всім язичникам, які прославлять Бога у день відвідання». Для мене церква – це дуже багато добрих справ, які ми можемо робити один одному або цьому суспільству в цей тяжкий час.
Це команда, що несе надію на Христа тим, хто її потребує.
Я дуже люблю табори, коли проходять дитячі табори будь-якого формату. Це незабутня просто, незабутній час, незабутня соціалізація дітей. Сам дуже любив завжди бути в таборах і радий, що тепер мої діти можуть там також надихатися Словом Бога.
Мені в таборах дуже сподобалась ранішня зарядка і як ми там в планку вставали. Дуже класні табори були, активні, мені дуже сподобалось.
А для мене церква — це завжди асоціюється з нашим літнім виїздом на острів. І я сподіваюся, що цього року ми все-таки зберемося, виїдемо всі разом всією церквою.
У церкві ти можеш побудувати шлюб на міцному і чистому фундаменті.
Церква – це саме те місце, де ти можеш навчитися у старших за тебе людей, котрі вже проходили схожі ситуації.
Для мене церква – це місце, де людина навіть зі зруйнованою долею може знайти для себе духовний прихисток у Христі. І тому я вдячний тим людям, Олександру Бітюкову, Сергію Комарову і всій нашій церкві, яка зробили це служіння реабілітаційних центрів для алконаркозалежних. Я вдячний, що я можу бути там простим волонтером, який допомагає цим людям змінити своє життя.
Церква допомагає мені глибше пізнавати Бога та через це дійти до спасіння.
Прославляю церковь 31 года, это так классно. Но мы хотим говорить чуть-чуть из группы более старших учеников, что это так классно уже много-много лет быть член церкви и иметь отношения с людьми через годы. И мы ценим каждый из вас, который как в нашем возрасте, который верный и поддержает Иисус, и продолжается только сделать все возможное угодить Богу.
Аминь. Церковь – это семья, 100%, родная семья.